Притчі царя Соломона є безцінним джерелом мудрості у сфері взаємовідносин. Вони наголошують на важливості спілкування, поваги та доброти у стосунках. Наприклад, у притчі п'ятнадцять ГД говориться, що м'яка відповідь відвертає гнів. Це вказує на важливість такту і стриманості у спілкуванні. Коли ми обираємо добрі слова, ми зміцнюємо стосунки та сприяємо їх розвитку. Інша притча сімнадцять сімнадцять каже, що друг любить у всякий час, а брат народжується для часу нещастя. Це підкреслює важливість підтримки у важкі часи, коли ми найбільше потребуємо близьких. Соломон закликає нас цінувати дружбу та вірність, адже вони є основою міцних зв'язків. Взаємовідносини, що базуються на чесності й довірі, сприяють нашому особистісному зростанню та розвитку. Кожна взаємодія – це можливість навчитися чомусь новому, розвивати своє розуміння та співчуття до інших. Чим більше мудрості ми проявляємо у стосунках, тим глибшими і значущими вони стають. Нехай ці притчі надихають вас на створення гармонійних і благословенних стосунків з оточуючими. Пам'ятайте, що мудрість у взаємовідносинах – це ключ до щасливого життя. Будьте добру!